До нас зазвичай звертаються і самі військові, або представники військових частин, або волонтери, або рідні. Тому зараз ми відкриті до запитів, ми відкриті до дзвінків і ми готові вже передавати наявні свічки. І водночас ми продовжуємо збирати матеріали для виготовлення окопних свічок. Крім того, ми закликаємо також донатити на парафін для окопних свічок. Ми дуже відкриті до допомоги, тому якщо хтось готовий більше донатити і коштів, і матеріалів для виготовлення окопних свічок, і з часом також допомагати нам робити заготовки, то ми тільки раді цьому. В перші роки ми, по суті, трішки експериментували з окопними свічками. Раніше ми накручували, тобто робили такий формат равлика, тобто в банці було дуже багато картону і було суттєво менше парафіну. В результаті це впливало на те, що свічка вона димить, вона коптить і вона швидше перегорає. І ми перейшли на інший формат, де ми використовуємо менше картону і більше парафіну. В результаті така свічка вона довше горить. І частіше військові використовують цю свічку, аби зігрітися, бо насправді особливо ночі є холодними, часто використовують для того, аби приготувати їжу або там морозну погоду, навіть розтопити воду.